Добрий день, мене звати Тетяна Шевченко і ви знаходитесь на YouTube-каналі освітньої компанії Mudra. Ми допомагаємо вашим планам про навчання за кордоном стати реальністю. Якщо вас цікавить середня або вища освіта за кордоном, підписуйтесь на цей канал, щоб дізнаватися інформацію, правдиву інформацію про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми поговоримо про послуги освітніх агенцій, чому деякі послуги вам видаються дорогими, деякі дешевими. Для початку хочу розказати один приклад. Приходить людина за консультацією, отримує консультацію. Скільки наші послуги, стільки наші послуги. Що туди входить? Ми починаємо розказувати, що туди входить. Людина слухає, ну там, не знаю, пару речень, потім каже, і це все туди входить? Ми продовжуємо. В фіналі людина була дуже здивована тим обсягом послуг, ну, власне кажучи, деталізацією цих послуг, як наш менеджер виклала інформацію для неї. Я би радила, коли ви підбираєте агенцію, дивитися не просто самі по собі програми, університети, країни, ціни і не просто питати, скільки коштує щось там. Маєте розуміти, що саме ви берете на цю суму, на що ви можете розраховувати, на яку допомогу агенції і в який час щось буде вам за додаткову плату. Ми стараємося, щоб цей процес до підписання, ще до підписання договору був для вас, процес ціноутворення в нашій компанії був для вас максимально прозорим. Наші послуги, вартість, кінцева вартість вашого договору складається із блоків. Якщо в залежності від вашої ситуації, якщо вам потрібна чи не потрібна віза, ви будете самостійно підбирати проживання, чи вам потрібне проживання, яке саме вам потрібно проживання, на кампусі чи поза кампусом. Рекомендує університет, наприклад, там, чи не дає рекомендацію університет, з ким вони працюють по проживанню, чи не дає рекомендації. Ви будете зараховуватись в один навчальний заклад чи в два навчальні заклади. Ви будете чи не будете брати стипендію, або ви претендуєте чи не претендуєте на стипендію чи грант. Ви подаєтеся восени на осінній intake, чи ви подаєтеся взимку на осінній intake, чи ви подаєтеся за 3 місяці. Дуже багато нюансів з огляду на вашу конкретну ситуацію, які впливають на кінцеву вартість договору. Наші послуги формуються за принципом конструктора Лего. Ви кажете, оцей пакет послуг мені потрібен, беремо, цей потрібен, беремо, цей потрібен, беремо, цей не потрібен. Відповідно, ми не називаємо вам повну вартість договору тільки тому, що ми її можемо назвати і кажемо тільки так або ніяк. Да? Байдуже, скільки ви берете. Тобто ми беремо послуги в залежності від того, що саме вам буде потрібно.
Є послуги, які входять у вартість основного пакету, є додаткові послуги, які не входять у вартість основного пакету. Все це є прайсом, все це прописується в заявочці, і перш ніж ви поставите підпис або скинете хоч би копійку нам на рахунок за наші послуги, ви про це будете попереджені, ви про це будете знати. Тепер, стосовно дорого-дешево. Ми не можемо впливати на ваше індивідуальне сприйняття, психологічне сприйняття, що таке дорого-дешево. І я не хочу вам зараз розповідати якісь приклади в розрізі, знаєте, там, Запорожця і Порше. Це банально, це вчорашній день, всі про це чули, знають, розуміють. Ми суму своїх послуг визначаємо не просто так от, а чи не зробити нам це там за $100. Вартість послуг складається, ну це так, легенько привідкриваю вам лаштунки, я не знаю, там, бізнесу, бізнес-процесів. Вартість послуг складається із людиногодин. Скільки людей в компанії, який обсяг робіт вони виконують, скільки ми взагалі договорів можемо, яка наша, скажімо так, пропускна здатність, та, чи там виробнича потужність, наскільки ми можемо це справлятися. Є певна собівартість. Є націнка, звісно що, тому що ми бізнес, ми не робимо хобі. І ви точно так само свої кошти заробляєте, свої доходи заробляєте десь. Ви не робите це, я не знаю, ви не волонтерите. Я маю на увазі, ви волонтерите десь там, в якихось ситуаціях, так само, як і ми. І ми навіть в нашому бізнесі, у нас є волонтерські проекти, де ми, в тому числі за власний кошт, допомагаємо студентам отримувати доступ до освіти за кордоном. Це не може бути для всіх, це якісь окремі випадки. Ми, до речі, про ці випадки навіть стараємося, не те, що стараємося, стримуємося, ми не стримуємося, ми просто реально про це не розголошуємо публічно, тому що вважаємо, що це більш така, це не повинно бути прям предметом піару. Отже, ви волонтерите десь там, але ви робите бізнес. Відповідно, ми теж робимо бізнес, тому що є люди, їм треба платити зарплати, є офіс, є маркетингові витрати, є адміністративні витрати, є інтернет і так далі, і так далі, і так далі. Тому, відповідно, вся ця історія вкладається в певну суму. От. І якщо вам в якийсь момент видасться, що ми щось робимо дорого, знову-таки, щоб це відео не було про те, що ми дуже дорогі і ми такі ексклюзивні для всіх, зайдіть, проконсультуйтеся, отримайте консультації безкоштовні стосовно шляху, бюджетів там і так далі. Звісно, що коли ви захочете зробити пошук-підбір програми, він у нас платний. А ми не будемо робити цю роботу, ми не видаємо, ми не ділимося своєю експертизою безкоштовно на цьому етапі вже. Ми своєю експертизою ділимося безкоштовно під час консультацій, коли ми оцінюємо вашу ситуацію, коли ми оцінюємо ваші шанси на вступ і так далі, або яким шляхом вам рухатися, на які бюджети можна де розраховувати, або що можна взяти на ваш бюджет. Це все робиться до того. Потім починається, власне кажучи, взаємовигідна комерційна робота. Ви нам платите гроші, ми вам надаємо якісні послуги. І коли ви оплачуєте гроші, це означає, що ми, коли ви вступаєте з нами в договірні стосунки, ми абсолютно відповідально беремося за те, що ми робимо, і наша задача надати вам максимально якісні послуги і відповідати вашим очікуванням. Ці очікування ми, звісно, що звіряємо на самому початку. Надання якісного сервісу, прозорої інформації, прозорість стосунків. Ви не можете розраховувати, що ми вам гарантуємо вступ в той чи інший навчальний заклад, але ви можете розраховувати на те, що ми свою роботу, весь процес від А до Я в тому обсязі, який ви визначили за нами, ми зробимо максимально, максимально чітко, максимально ефективно, максимально якісно. І передамо вам справу, і будемо під час роботи з вами, будемо вашим особистим менеджером, особистим асистентом в цьому проєкті вашого зарахування на навчання за кордон. Про деякі пропозиції волонтерські або ті там, де ми домовилися з нашими партнерами, де ми отримали якийсь доступ до грантових спеціальних умов для українців, ми обов'язково ділимося про це в соцмережах. Ми вам, скажімо так, в формі оголошення, що така-то, така-то програма буде доступна з такого-то часу для таких-то, таких-то українців. Тому слідкуйте, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинами в соцмережах, на сайті, в YouTube-каналі. Не забувайте ставити нам лайки, тому що ми хочемо поширювати, я думаю, що це дуже цінна, корисна інформація може бути, і ми будемо реально старатися вам давати більше такої інформації, щоб вас інформувати і тримати в курсі і останніх змін на ринку освіти за кордоном, і в цілому доступу цієї освіти для українців. Коротенький висновок. Коли ви обираєте між агенціями, ми підтримуємо цей вибір, ми тому максимально надаємо вам інформацію для того, щоб ви могли порівняти нас з іншими. Коли ви обираєте агенцію, вирішальним критерієм в прийнятті рішення Має бути не ціна. Хоча ціна дуже важлива, і звісно, що ви будете дивитися те, що вам підходить по вашому бюджету. Має бути, ви купуєте впевненість, довіру і, по суті, розуміння того, що якщо навіть десь щось буде неочікувано, несподівано, щось таке зміниться, то вас про це вчасно попередять, і у вас буде час на виправлення якихось моментів в своїй там аплікації чи ще що-небудь. Тому ви платите за довіру, ви платите за експертизу, платите за людські стосунки, а ми з вдячністю приймаємо цю оплату і стараємося відпрацювати по максимуму. Я сподіваюся, що я трішки пролила світло на цю тему, і вам стало зрозуміліше, як оцінювати послуги компаній і свої очікування, як перевіряти, що ви можете отримати, що ви не можете отримати в цій компанії. Будемо раді вашим лайкам. В знак подяки за це відео. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на наші соцмережі, Facebook, Instagram, слідкуйте за новинами на блозі сайту. Ми готуємо для вас корисну інформацію і стараємося, щоб все, що ми вам даємо, було максимально прозорим, щоб ви приймали свої рішення зважено і щоб ці рішення і ця інформація була перевірена. Ми вчимо вас перевіряти інформацію.